Василь Сліпак, дві гривні дві тисячі двадцять один. Україна. Видатні особистості України. Присвячена Герою України, кавалеру орденів “Золота Зірка”, “За мужність першого ступеня”, лицарю свободи, волонтеру, учаснику бойових дій на сході України, воїну-добровольцю з позивним “Міф” Василю Ярославовичу Сліпаку. Василь Сліпак – всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, один з лідерів української громади Франції, член Об'єднання українців Франції, який, відклавши свої концерти на світових оперних сценах, із дві тисячі п'ятнадцятого року боронив українську державу від російського агресора і загинув на сорок першому році життя двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року від кулі снайпера поблизу ес ем те Луганське. На аверсі монети розміщено вгорі малий Державний Герб України, праворуч від якого напис УКРАЇНА півколом, у центрі на дзеркальному тлі портрет Василя Сліпака, праворуч від якого нотний рядок, номінал монети, дві графічний символ гривні, рік карбування монети дві тисячі двадцять один і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ліворуч написи Василь Сліпак, унизу півкола. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено соловейка на стволі автомата, стилізовані гілки дерев угорі та внизу. Країна, Україна. Тип колекційні монети, серія Видатні особистості України. Номінали дві гривні, дві тисячі двадцять один. Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам, тираж тридцять п'ять тисяч. П'ять.